Найменша область України.
О, блін, як будто в голові крутиться. Ну, дивись.
Блін, я хотіла попасти на фешн-шоу, на ці питання складні.
Ну, це майже фешн-шоу про області.
Найменше ж.
А Волинськ? Ні.
Але чомусь дуже часто її називають.
Мені здається, що це щось на заході, типу, щось Західна Україна якась.
Не назвали? Ну, от да, я думаю.
А перелічай, я не знаю захід, я погано знаю західну.
А, фу. Ні.
Боже, а можна підказку зала?
Тернопільська ні, також.
А у Івано-Франківська яка область? Івано-Франківська.
Яка область Івано-Франківська?
Я вгадала, да? Я тільки.
Ні, яка область
Ні.
Андрій, я не знаю.
Івано-Франківська?
Я знаю, що не Івано-Франківська, а це совєтська ще назва, типу.
Ну, 100%, ні-ні-ні.
У Івано-Франківськ, коротше, ця область, вона має совєтську, типу, що та якийсь град какой, щось таке. Ну, я не пам'ятаю, боже, це географічне питання. Позорище просто.
А де найбільша область?
О, блін.
Одеська?
Правильно.
До речі,
Так, це правильна відповідь.